Встало сонечко давно, загляда до нас в вікно. Нумо, швидше квапить нас, математиці вже час. Зимове сонечко запрошує вас до гри. Разом з ним ми пригадаємо частини доби. Коли сонечко піднімається, це ранок. А коли світить високо у небі – день. А коли схиляється за небосхил, настає вечір. На небі з'являється місяць, настає ніч. Давайте повторимо. Ранок, день, вечір і ніч. Молодці! І разом з сонечком пограємо в гру. Коли це буває? Будьте уважні. Коли це буває? Молодці, вранці. А це коли сталося? Вдень. Відпочиваємо, дивимось телевізор ввечері. Спимо вночі. Молодці. Ось так проходять дні. А яким сьогодні був ваш ранок? Що ви робили вдень? Що ви будете робити ввечері? Пам'ятаєте нашого котика, який подорожував по квартирі? Сьогодні він зупинився перед зачиненими дверима. Цікаво, що ж там? Коли двері відчинилися, він опинився на кухні і став роздивлятися, скільки стільчиків на кухні, великих і маленьких, скільки ніжок у стола. А саме цікаве, він спостерігав, як мама з Оленкою готувалися пекти пиріг. В рецепті було написано, які продукти потрібно взяти, щоб приготувати пиріг. І скільки цих продуктів. Оленка з мамою всі продукти виставили і виклали на стіл. Все було готове. А замісити тісто допоміг кухонний комбайн. Він швидко впорався з цією роботою. А потім стали думати, як же прикрасити пиріг. І ми з вами сьогодні будемо вчитися прикрашати пиріг. Ось такий. Для цього нам потрібно квадрати жовті і червоний.
Червоний – це буде начинка, малинова. І все, що потрібно для аплікації. Лінійка, олівець, ножиці, клей. Квадрати беремо різного розміру. З квадрата ми будемо вирізати круги, і вони також будуть різного розміру. Жовтий більший, ніж червоний. Пам'ятаєте, як вирізати з квадрата круг? Потрібно визначити середину сторони і обрізати тільки кути, скруглюючи їх, обертаючи папір у руці. Другий квадрат жовтого кольору розлінувати за допомогою лінійки олівця, а потім по лініям розрізати на смужки. Коли всі деталі будуть готові, будемо формувати пиріг. Смужки викладаємо зверху кругів, щоб вони перетинались між собою. Потім так само ви їх наклеїте. А якщо залишаться смужки, які виходять за край, ви їх обріжете ножицями. І у вас получиться ось такий пиріг. Оленка з мамою також прикрасили свій пиріг, поставили його в духовку випікатися. Пройшов певний час, і вони звідти дістали ось такий гарний і, мабуть, дуже смачний пиріг. А наступного ранку до них у гості завітала бабуся з дідусем. І Оленка їх пригощала чаєм і малиновим пирогом, який вони з мамою спекли. Потім дівчинка показала бабусі, як її котик бавиться з клубочками, і розпитала бабусю, що таке сьогодні, завтра і учора. А вам цікаво дізнатися? І бабуся пояснила Оленці, що сьогодні це те, що відбувається зараз, в цей же час. Вчора це те, що вже було. Завтра це майбутнє, те, що буде. Наприклад, що ми робили сьогодні? Пили чай, куштували пиріг. А коли ви цей пиріг пекли? Учора, відповіла Оленка. Це вже було. Це минуле. А що буде завтра? Ти підеш в дитячий садочок і розповіси друзям, як пройшли вихідні. Малята, а що ви сьогодні робили? Чим займалися?
А як пройшов вчорашній день? Чим ви займалися учора? Які плани на майбутнє, на завтра? Сьогодні разом з зимовим сонечком ми пригадали, що таке доба, її частини – ранок, день, вечір і ніч. Пограли в гру, коли це буває. Ви були уважними. Разом з Оленкою і її мамою спекли пиріг. На аплікації навчилися прикрашати пиріг. Ви сьогодні молодці! А зараз відпочивайте і на нові зустрічі чекайте.